На цій сцені вирувало життя. Виступали театри самодіяльні, професійні. Такі артисти, як Ніна Матвієнко, Тіна Кароль. Перед самою війною 19 лютого 22 року відбувся концерт Артура Босса. Помимо цих, в будинку культури були два своїх театри – драматичний і молодіжний театр «Чудаки», які проводили свої вистави, хореографічні колективи дитячі, а також дорослий «Горлиця». Вирувало життя до 24 лютого 2022 року. В ніч з 7 на 8 березня відбулось бомбардування центра міста, і будинок культури попав майже в епіцентр цих подій. Дуже пошкодили його, понівечили. Але життя в йому не зупинилося. Працівники згуртувалися і своїми силами очищали його самі, повністю прибирали все сміття, закривали вікна, працювали і змогли навіть в зимовий період 22-23 організувати виїзні концерти по селах нашої громади для підтримки морального духу всієї громади. Це було важко зробити, але це було потрібно. І люди з радістю нас і з розумінням сприймали. Тобто, незважаючи на військові дії, на військовий стан, робота в нас не зупинялася. І по сьогоднішній день. На зараз у нас тут волонтерський центр. Працюємо, як кажуть, на перемогу. Організовуємо виготовлення маскувальних сіток, а також збір продуктів для військових. Наближаємо перемогу. Маємо надію на краще майбутнє.